Ježíšek, Santa Claus чи Дід Мороз? Або як у Чехії святкують Різдво? Для багатьох чехів Різдво – найпрекрасніша пора року. Сьогодні я розповім, коли і як воно було створено і що насправді святкують. Головне свято Різдво припадає на 25 грудня. Йому передує період Адвенту, який закінчується в день Різдва, як підготовка до свята. Після чого йде період Різдва, який триває в Римсько-католицькій церкві до неділі після 6 січня, в інших західних церквах до свята Богоявлення 6 січня. У більшості православних храмів дата свят визначається за юліанським календарем, так що дата 24 грудня в даний час припадає на григоріанський 7 січня. Перші згадки про християнське святкування Різдва походять з II століття. Фіксована дата 25 грудня документується з IV століття з Риму. Адвент. Що ж це таке? Адвент – це початок літургійного року, період з 4 неділь до 25 грудня. Це час радісного очікування приходу Спасителя, духовної підготовки до Різдва, час роздумів і милосердя. Раніше Адвент також був часом посту, коли забороняли вечорниці, весілля та застілля. Різдво пов'язано з багатьма народними звичаями, такими як колядки, вертепи, різдвяне печиво та різдвяні подарунки, які згідно з чеською традицією несе дитятко Ісус. У XIX столітті споконвічно протестантський звичай прикрашати ялинку також почав поширюватися в Чехії. У XX-XXI столітті Різдво в багатьох країнах розуміють насамперед як свято миру, сім'ї, любові, і люди святкують його з сім'ями незалежно від віросповідання.
Отже, підсумуємо. Різдво в Чехії. Різдво вважається найважливішим святом у році, навіть для нехристиян, які асоціюють його із закінченням року та проведенням часу з родиною. Світська концепція Різдва часто поєднує саме Різдво, починаючи зі Святвечора, і Адвент, що йому передує, в одне ціле. Іноді Різдво навіть закінчується в ньому, невдовзі після Святвечора, хоча його церковний досвід триває до перших днів січня. Ще до Різдва в Чехії святково прикрашають села та міста, а також будинки, а іноді навіть вікна та двері будинків. Свічки на адвентовому вінку запалюють поступово, як і в інших країнах. Суботні та недільні дні люди проводять як вихідні, якщо тільки вони не змушені працювати. Часто з прогулянками на природі чи містом, де вони відвідують ринки, музеї, церкви, галереї та інші гарні місця. Весь період до Різдва наповнений святковим настроєм. Мешканці наводять порядок і прибирають у всьому будинку, купують подарунки та печуть печиво. Напередодні Різдва в Чехії часто проводять концерти, діти на площах влаштовують вистави зі співами та іграми під керівництвом педагогів, а в школі і дитячих садках демонстрації робіт на різдвяну тематику. Вертепи. Вертепи часто готують із живими акторами. Після Різдва діти іноді в супроводі ходять від дому додому, щоб зібрати гроші для збору водохреща, який організовує католицька благодійна організація. Різдво святкується 24, 25 і 26 грудня, і йому в християнському розумінні передує чотиритижневий адвент. Усі три дні є святковими, визнаними державою, а отже вихідними. Багато місцевих або національних звичаїв пов'язані із святкуванням Різдва. На фермі спочатку треба було заготовити худобу, і тільки коли її прибрали і задзвонили дзвони, родина збиралася за столом. Раніше відвідування цвинтаря було звичайним явищем. У Чехії у 20-21 століттях було прийнято робити ялинку і дарувати подарунки дітям і дорослим. Важливим звичаєм є сімейна або спільна форма святкування Різдва. Люди проводять свята разом і в доброму здоров'ї.
У 1812 році Лібіх, директор Державного театру, вперше підготував ялинку для своїх друзів у Чехії у своєму замку в Лібені. Згодом новий звичай почав набувати поширення в заможних празьких сім'ях середнього класу і лише пізніше також у сільських будинках. Також є звичай будувати ясла або вертеп на Різдво. У Богемії цей звичай з'являється в 1560 році в церкві Святого Климента в Празі. На характер Різдва значною мірою вплинули колядки, і чеська традиція колядок особливо багата. Діти із заможних сімей не брали участі в колядуванні, бо батьки не дозволяли їм просити. У Трікрале діти ставили театральні вистави на різдвяні тематики та мотиви, винагородою якого найчастіше були гроші. Якщо у вас ще залишилися запитання щодо того, як святкують Різдво в Чехії, пишіть їх в коментарі. Я бажаю вам щасливого Різдва та переможного Нового року!